Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одружитися, вийти заміж тим, хто дивиться відео, близьким людям, створити сім'ю, народити дітей, одружитися, вийти заміж. Близьким людям, тим, хто дивиться відео, що заважає одружитися, вийти заміж, створити сім'ю, народити дітей. Ух, яка, як сильно впливають на голову. Почекай, тобі ще рано, тобі це не потрібно. Якщо дивляться жінки, то вам можуть робити дуже сильно таку порчу на самотність. Вас повністю, вас не бачать чоловіки, вас не видно, про вас повністю закрита енергетика. Причому ще ви були маленькі. Якимсь чином це все закрито. Магія виходить. Угу. Угу. Дуже сильно. Повторювали більше десяти разів. Може таке бути, що ви і були заміжні, але вас розлучили, розвели і залишилися, може, із дітьми, і зроблено так, щоб вам фінансово не допомагав ваш чоловік колишній, і також, щоб із-за того дуже сильно, що вас розводили, намагалися, зруйнували вам шлюб, ви не можете надалі зустріти людину, тому що ще працює оця магія. Ну, її можуть і повторювати на майбутнє. Все через гроші, через якийсь ресурс. От.
Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Ще може бути, що як ви були ще маленькі, вам все говорили, що одружуватись вам не треба, що треба вчитися, працювати, мати гроші. От, і у вас якби на перше, на перше поставлені фінанси, гроші. Заперечую, заперечую, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на любов. Тим, хто дивиться відео, знімаю всі негативні програми, мороки знімаю, порчі знімаю, порчі на самотність убираю, непрогляди знімаю, відкриваю шлях на любов, на те, щоб всі, хто дивиться відео, близькі люди були, одружились, мали сім'ю, родину, дітей. Буде так і так буде. Це буде все сказано, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, що заважає одружитися, вийти заміж тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ух, як сильно зруйнували. Ну, все одно відродитесь, відновитесь, у вас такі сильні мороки. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю дороги на одруження, на любов, на другу половину, друга на все життя. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, більше ніщо не заважає бути щасливими. Відкриваю дорогу на другу половину, на щирі почуття, відносини на все життя. Буде так і так буде. Буде все сказано, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає одружитися, взяти шлюб тим, хто див... вийти заміж, всім, хто дивиться відео, близьким людям.
Ще момент може бути, що вам перекидають або скидають якусь негативну свою програму. Це негатив іде як нещаслива доля, от негативна, партнера якогось, який поганий, а у вас забирають хорошого. Крадник. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю, на другу половину, на одруження. Більше ніщо не заважає, убираю всі перешкоди на дорогах, на любов, буде так і так буде. Дороги на любов відкриті. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, що заважає одружитися, зустріти другу половину, друга на все життя. Ну от, заздрість, дуже сильна заздрість. Обговорюють, заперечую весь негатив, повертаю тому, хто робить. Заперечую весь негатив, повертаю тому, хто робить, хто замовляє. Анулірую всі подклади, обміни, притики, подміни знімаю, повертаю назад тому, хто робить по Верховному суду, буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на другу половину. Тим, хто дивиться відео, відкриваю дорогу на другу половину, буде так і так буде. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Боже, як сильно зроблено, щоб ви були самотні. Духів кави, прошу. Допоможіть, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає одружитися, вийти заміж.
О, тут взагалі порча така стоїть, кладовицька магія. Хочуть так зробити, щоб вам вже не приходила в голову ніколи думка про сім'ю, щоб ви були дуже сильно самотні. Може, є люди, які пережили смерть близької людини, і теж як так, може бути так, що не хочеться більше одружуватися, заводити сім'ю, але вам все одно прийде людина, близька людина, така, з якою ви будете одружені, і тут більше йде порча на самотність. Може, навіть в шлюбі була зроблена. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю, всі привороти, мороки убираю, відкриваю шлях на щасливу долю, на любов. Більше немає жодної перешкоди. Відкриваю дороги. Друга половина приходить до тих, хто дивиться відео, народжуються діти. Одруження, свадьба. Відкритий шлях на свадьбу буде так, так буде. Більше нема жодної перешкоди, буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Від, повертаю повністю все, що було стягнуто, всю енергію повертаю назад. Відкриваються всі шляхи і дороги на шлюб, на щасливу долю. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на щасливу долю, на одруження. Всім, хто дивиться відео, більше нічого не заважає одружитися. Вийти заміж, народити дітей. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Це треба періодично повторювати, дивитись це питання. Ще я хочу запитати таке питання, що приховує друга половина, дружина, чоловік. Від тих, хто дивиться відео, близьких людей, що приховує дружина, чоловік.
Що приховує? Що використовує кладовище, використовує кладовицьку магію. Дуже серйозні такі дає вам випити речовини якісь, чи подливає, наливають, може на, на фотографію наливають. За це платили сумасшедші гроші, дуже великі гроші. Заперечую весь негатив, убираю. Щоб ви не втікли, щоб ви не змогли втікти. Приворот кладовицький. Заперечую весь негатив, убираю. Отак. З кладовища. Заперечую весь негатив, убираю. Ви все одно розлучитесь, просто відтягують час, намагаються якимсь чином маніпулювати дітьми. І льють, і льють ці привороти. Заперечую весь негатив, убираю. От, а у вас все одно ви будете розривати ці відносини. Заперечую всі негативні програми, убираю, знімаю повністю. Весь негатив убираю, повертаю назад. Виймаю всі програми, заздрість, порчі, прокляття знімаю. Зглажу. Кладовицьку магію анулірую всі рідини, щоб не підливали, не лили на фото, не напаювали. Анулірую повністю, більше не працюю. Убираю всі привороти, знімаю всю мороки, знімаю негативні програми, убираю. Відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю, на розлучення всім, хто дивиться відео. Якщо вони хочуть, більше немає жодної перешкоди, щоб розлучитися, стати вільним. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше немає жодної перешкоди. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться відео, близьким людям. Обираю всі перевороти, мороки, все, що погане робили.
Кладовицьку магію. Анулірую порчу на смерть, знімаю, відкриваю шлях на здоров'я, на любов, на гроші. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю, на любов, на гроші. Буде так і так буде. От, от така ситуація. Нічого, будемо повторювати, дивитися ще, ще, знімати негатив. Дійсно, дуже сильні втручання. От, намагається вас якби більше йде, щоб люди були рабами, щоб їх використовувати, як наче ви власність, от, привласнюють. Загалом має зараз стати легше набагато допомогти. Вас мають побачити інші, протилежна стать, помічати, бачити вашу енергетику. От. Так що все має стати хорошо. І на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Дякую за донати, за те, що ставите лайки, вподобайки, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. А також я запрошую всіх на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також туди можна написати питання на Ютубі, на загальний розгляд на Ютуб канал, яке вас цікавить, якщо у вас є якесь таке питання. От, ми його розглянемо. Це також допомагає. Так що бажаю бути коханими. Вам можна бути коханими, кохати, мати сім'ю, дітей, бути щасливими, щирі почуття, друга мати на все життя. Буде так. Всі ваші дороги на любов відкриті, легкі, двері відкриті. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!